Бачите, і в дешевих велосипедах можна підрегулювати кермо. Можна взагалі без керма. <laughs> Фіксуємо. Ну, ще навіть знімається. Це складний велосипед, можна його дуже компактно скласти. І рама теж на ексцентрику, але треба ще отак його підняти, бо є там запобіжник, щоб він сам не відкриється. Навіть якщо не зажатий. Ось така моделька, 24 колеса, рама сталева, ціна всього 6 тисяч. Дуже доступна ціна, сидіння широке, пружинками, м'ягеньке, багажники, крила повнорозмірні, щоб нічого не хляпало, гальма педальками задні, любите такі, передні обідні. Шини 26, протектор гірський, такий зацеп буде мати і по польовій дорозі. Алюмінієві подвійні обода, теж надійні та міцні. Гарно виглядає. За всій бюджет прекрасний велосипед. Є доставка новою поштою та самовивіз. Якщо хочете новою поштою, 500 гривень задатку, пакуємо, день-два велосипед у вас.